Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас буде огляд каталогу Oriflame, такий жовтенький, помаранчевий. Цікавий каталог, я його вже трошки оглянула. Цей каталог буде діяти, сьомий каталог, з 13 числа по 1 число. З 13 травня буде діяти. Так, і подивимося, що ж нам тут таке цікавеньке компанія пропонує. Літня така сумочка вже на пляж, десь там чи десь на природу. Окуляри, косметички. Так, рідкі тіні. До речі, непогані такі кольори представлені. Дивлюсь, що, ну, можна так сказати, як повсякденні. Наприклад, оцей ось світленький колір. Так, насолоджуйся сонцем цілий день. Угу. Насолоджуватись, так. <laughs> Тільки з кремом з захистом SPF. <laughs> Треба. Помадки, лаки. Цікаво, хто брав лаки в Oriflame? Скажіть, будь ласка, вони стійкі, хороші лаки? Тому що ціна прям, ну, не супер бюджетна, але от хотілося б спробувати ці лаки. Засоби різні для ніжок, для педикюру, для манікюру. Так, косметичка. Ну, цікавенькі, так, кольори такі яскраві, хороші, але, як на мене, ну, трошки завишена ціна. Так. Ну, може, для когось це і нормально, а для мене, мені здається, трошки дороговато. Так, ось представлені товари, які за придбання яких можна отримати безкоштовну доставочку. Я вже собі брала, я хочу оцей спробувати, як він називається, спрей. Сухий шампунь. О, згадала. Так. Туш. Щось манить мене оця туш, цікаво, чи вона хороша. Ну, щіточка мені подобається така цікавенька. Так, дивлюсь, цікаві палітри тіней з'явилися в цьому каталозі. Така непогана ціна, пензлики дивлюсь.
Я люблю туші кольорові, мені дуже подобаються. Я користувалася зелененькою, дуже класна зелена підходить туш для зелених очей. Якщо синій колір, то такий до блакитних очей підходить гарно. Ну, чорна, звісно, універсальна. Ось, а ось такі цікаві такі кольори. Мені оце хочеться спробувати рожевеньку. У мене такий рожевий костюм спортивний, я думаю, мені підійде так. Рожевенький, тим паче такий дівчачий. І ще мені хочеться спробувати таку фіолетову. Ось тільки, от я не знаю, боюсь, що оця фіолетова, вона може підкреслювати якісь синячки під очима. Ось. Тому не знаю. Ну, цікаво спробувати. Так. Непогана ціна на цей хайлайтер. Ой, консилер. В принципі, дивлюсь, непогані ціни на ці засоби для макіяжу. Стоп, це олійка, олія для губ. А, ось вона представлена. Олійка. Цікаві кольори такі помади. Так. Ой, хочу оцей лак хочу спробувати, тому зараз не користуюся послугами майстрів манікюру, а більше роблю манікюр сама, звичайними лаками, тому що після нарощування чи гель-лаку сильно ця нігтева пластина стає дуже тоненька, вона пошкоджується, тому краще використовувати звичайні лаки. Ось, і хочу спробувати якісь такі робити дизайни, а тут такий спеціальна щіточка хороша, тому та й ціна непогана. Лаки взагалі отакі вони довго використовуються. Мабуть, термін придатності скоріше вийде, чим закінчиться лак. Так, ось спробувати олійку хочу. Цікаво, чи буде зміцнювати. Ну, тут написано, що і нігті, і для кутикул така олійка. Ну, цікаво спробувати. Так, тушики. Туш мені вже прийшла така. Замовила оцю. Мені подобається така з ворсинками щіточка. Ось, буду пробувати. Так, тональні.
Оце серія On Color, то дивлюсь, ціни такі, ну, бюджетні, прям, ну, дуже хороші ціни. Що консилер доволі такий цікавенький. Мені здається, що от в такому стікові він ну, надовго його вистачить. До речі, зауважте, хто може не звертав увагу, тут, що ця помадка така в маленький об'ємчик, всього 2,5 грами. Тому, відповідно, і ціна менша. Giordani Gold, така цікавенька косметичка, але, як на мене, трошки не дуже бюджетно. Може, вона і того стоїть, не знаю. Так. Хороші, дивлюсь, помади, але от мені так не зрозуміло, і що це за колір. Мені більше подобається, коли намальовані губки, от на губках, як воно виглядає, ці помадки, то так легше вибрати. А от коли просто колір показаний, ну, мені так важко обрати, не знаю, як кому. Так, прикраси, колекція ароматів. Ой, спробувала цей я аромат, він такий хороший, мені він прямо ж сподобався. Такий ніжний, приємний аромат персика такого солодкого і такої ніжної-ніжної якоїсь рожевої троянди, отакої ніжної, прям не яскравої такої червоної троянди, а такої ніжної-ніжної трояндочки. Дуже приємний, персиковий такий, ось, ну, легенький. Я б не сказала, що він прям такий яскравий. Він такий помірний такий аромат, що не різкий. Так, схожий, до речі, на оцю водичку. Також він такий ніжний, приємний аромат. А тут вже аромат більш такий цікавенький вже. Також заявлено пелюстки троянд, шкіра і перша нотка листя фіалки. А цей аромат, ну, така велика ціна, я вважаю, але аромат мені геть не сподобався. Він дуже такий якийсь задушливий, дуже яскравий, насичений і неприємні нотки. От, не знаю, мені не сподобалось. Так. Брала оцю Joyce Royce водичку, вона мені не сподобалася, аромат взагалі майже не відчувається і геть не стійка.
Так. Цікаво отаку водичку спробувати. Думаю, буде цікавий аромат. Так, за умови придбання цієї водички можна отримати безкоштовну доставочку, і ціна буде 735 гривень замість 1155. Так, також ось водичка, за умову придбання якого можна отримати безкоштовну доставочку. Парфумовані кремчики. Так, ой, оцей аромат дуже такий цікавенький, прям ну, дуже приємний, хороший такий. Ну, мені чогось здається, що цей аромат підійде більше на осінь. Отак от. І більше для дорослої жінки. Для молодих дівчат не підійде, мені здається, отак от. Але от це, що пишуть, аромат спокуси, щось таке, як і оця змія, так воно ну, прям ну, дуже підходить до цього аромату. <clears throat> Так, Nordic Waters, новинка. Ну, мені що жіночий, що чоловічий. В подарунок туш за умову придбання жіночого аромату, за придбання чоловічого аромату в подарунок буде шампунь для волосся і тіла. Ну, мені, не знаю, ну такі свіженькі аромати, але сказати, що прям вау, яскраві якісь прям нотки, щось не зацепило мене. Ось. Годинник. А, ось таку водичку минулого замовлення робила, але просто звичайна блакитна водичка була Венчі. То мені дуже сподобалась хороша ця водичка. Якщо з'явиться ще в каталозі, то можна брати. Рекомендую. Хороший аромат, дійсно. Так. Пішла чоловіча серія. Ой, цікаво. Дівчатка, хто пробував ці вітамінки? Мені цікаво спробувати цей комплекс для жінок. В принципі, непогана ціна. Цікаво, чи дієві, чи є якийсь, ну, дієвий результат від них. Хочеться спробувати. Ціна, в принципі, невелика. Так. Вітамін Д, морські мінерали. Для діток є.
Так, догляд за шкірою обличчя. Як на мене, що трошки завишена ціна на ці капсули, тому що тут 28 штук, це, наприклад, по одній капсулі на одне використання, тобто одну капсулу на один раз на день, ну, як на мене, за місяць дороговато. Дороговата така ціна, але от дуже хвалять дівчатка цю масочку з цієї серії, така підтягуюча. Це денний крем підтягуючий. Ну, взагалі, мені дуже цікаво спробувати засоби із цієї лінійки. Novage Plus, сироватки багато представлено. Ну, тут уже ціни такі, дивлюсь, як на мене, завищені такі, ну, не бюджетна косметика. І цікаво, хто користувався цією серією, ну, взагалі Novage Plus, чи, ну, дійсно от ціни, цікаво, чи вони оправдані, скажімо так. Також безкоштовна доставочка за умову придбання цього крему, скульптору для шиї. Хто користувався, будь ласка, напишіть мені, бо дуже цікаво, хочу спробувати. Товари такі не бюджетні, тому вагаюся. <clears throat> Зацікавив мене ось цей крем. Крем проти пігментації навколо шкіри, навколо очей. В принципі, ціна, ну, нормальна для такого засобу. Цікаво, у мене темні кола під очима, так навколо очей. І мені цікаво, чи зможе цей засіб придбати темні кола. Ось. Хто користувався, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Так. Розгладжуюча маска тканинна з персиком. Я не розумію, така ціна, ну, в принципі, 99 гривень, ну, я не розумію, це тканинну маску використовувати можна один раз, ну, і все. Чи просто знову положити цей сюди в пакетик назад і використовувати ще раз? Бо як для одного разу використання масочки, то це дорого. Цукровий скраб маска для губ.
Цікавенько, звісно, але, як на мене, то краще просто брати олійку для губ чи бальзамчик якийсь для губ і постійно зволожувати губки. Так, оцю масочку я взяла в використання. Я думала, це пробний зразочок просто, якийсь маленький, ну, але там дуже багато цього засобу, і дійсно воно, ну, думаю, мені на рази два-три десь так вистачить. Я раз використала її, вона дійсно гарно так зволожує обличчя. Ось. І ще є. І прям багато є. Вона так якось бюджетно використовується. З цієї серії спробувала такий засіб, просто звичайний для вмивання. Тут маска скраб, а я просто звичайний брала засіб для вмивання. То він хороший, мені сподобався такий освіжаючий аромат. І цікаво спробувати ще цей тонік. Бо бачила десь на каналах в дівчаток, що хвалили. Так. Цікаво, ще таке мило привернуло мою увагу, глибоко очищує і зменшує запалення. Ну, це цікаво. Чи дійсно воно зменшує запалення якісь там, то можна і спробувати. Ой, кремчики хороші. Мені хочеться спробувати оцей кремчик з полуничкою і з ароматом рожевого шампанського. Ну, я думаю, солодкуватий такий буде аромат. І, до речі, для живлення і зволоження шкіри з олією макадамії і з кокосом це дуже класні аромати і гарно вони зволожують. Ось. До речі, цей аромат персика дуже хороший. Я взяла у використання мильце таке із цієї серії і мило, і гель для душу. Ось, то мені аромат дуже сподобався. Такий приємний персик, такий свіженький, хороший. Дитяча серія. Так, зубні пасти. Зубні пасти вже хочу замовити в шостому каталозі, там трошки ціна буде дешевша, тому... Так. А, і, до речі, оці, багато хто хвалять з календулою, і оце цікаво, що спробувати заспокійливе, що заспокоює шкіру. Цікаво. Так.
Мед і молоко серія. Ну, мені щось, я відчула аромат на сторіночці, мені щось не дуже. Я думала, що воно прям вау-вау буде. Класно, до речі, зверніть увагу на оцей спрей для ніг. Охолоджує, дарує приємний аромат. І дивіться, 179 гривень за 250 мл. Хороша ціна. Я думаю, дуже швидко розберуть, тому що, ну, дійсно, зараз такі засоби для ніжок. Зараз ось почалося, у нас нарешті прийшло тепло, сонечко, за ніжками такий догляд, і пилочки. Я обов'язково візьму цей спрейчик. Так. Ой, вже прийшов мені такий шампунь для тіла і волосся. Він дуже приємний. От, ну, дійсно, хороший аромат, такий не хімозний, приємний аромат зеленого яблучка. Мені дуже сподобалося. Зараз відчула тільки аромат. Ось, пізніше трішки напишу вам, як, чи гарно піниться і, ну, які відгуки про нього. Хочу ще спробувати з цією полуничкою. Мені цікаво, якщо з полуничкою також буде такий приємний аромат, то буду повторювати. Так. А цей аромат, мені здається, більш такий і дизайн для хлопчиків. Це більше як полуничка і яблучко для дівчаток. Але, в принципі, це такі ж аромати, як і для хлопчиків, і для дівчаток підуть такі фруктові. Ось. Буду замовляти оцей сухий шампунь, тому що шкіра голови, ну, дуже швидко брудниться, жирніє. І так як зараз сонечко вийшло, почався такий сезон, що кепку чи якусь панамку треба одягати, якісь такі сонцезахисні шляпи, скажімо так, то шкіра голови, звісно, потіє, брудниться ще швидше, тому хочу спробувати. Якщо буде дієвий, буду замовляти. Тим паче, за умову придбання цього сухого шампуню можна отримати безкоштовну доставочку. Так. Дівчатка, хто користувався цим тоніком проти випадіння волосся, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що маю таку проблему і хотілося б дізнатися, чи він дієвий. Так, і, до речі, ось дивлюсь, пропозиція така є. За умови придбання будь-якого засобу Duologi можна отримати ось такий пробний зразочок із трьох товарів. Це кондиціонер для волосся, шампунь проти випадіння і для проти лупи шампунь. Ось такі три пробничка можна отримати в подарунок. Також їх можна замовити за 15 гривень кожен.
Так. Дивлюсь, скрабу вже Діолоджі немає. Проти лупи він є в шостому каталозі, так що кому хочеться. Так. І ще ось такі засоби, дивлюсь, є. Антицелюлітний гель для тіла, зміцнювальний гель для тіла і крем проти розтяжок на тілі. Берете два, і третій вам буде в подарунок. Так. <clears throat> Непогані ціни на сонцезахисні засоби. Так, уже придбала я, прийшло мені в замовленні ось такий шлем. Буду, думаю, це вже краще, ну, ближче до літа буду використовувати його після засмаги, після сонечка. Так. Оця серія також чула відгуки, що гарні засоби такі з плюсиком. Були їх, наче як виводить хотіла, але ось оновили. І знову бачимо їх в каталозі. Так. Чоловічі мила, жіночі мила. Непогані ціни, можна брати. О, з'явилась новинка, хотіла спробувати її таку з манго. Такі фруктові аромати, манго, маракуя. Так. Хороші. Зверніть увагу, що в цьому сьомому каталозі буде гарна ціна на кульковий дезодорант і спрей антиперспірант. Ну, спрей і кулькові по 75 гривень, а спрей по 139 гривень. Дивлюсь. Цікаво спробувати. І ось така з'являється новинка, активний захист, максимальна свіжість. Я думаю, що він такий більш сильний захист в ньому, чим в звичайних. Він більше захищає. О, також хочу оце спробувати стік навколо очей, що усуває темні кола і надає сяйва. Ну, цікаво спробувати. Цікаво. Не знаю, чи він, як воно буде діяти, оце в стік, до речі. Ну, хочу спробувати. Так.
До речі, чула відгуки про цю масочку і доволі такі непогані відгуки про цю маску, тому можна спробувати. Ціна, в принципі, ну, непогана. Так, і на останній сторіночці бачимо, за 49,90 можна замовити ось такий спеціальний пом'якшувальний засіб з олією малинки і звичайний класичний. Так, ось такий був каталог. Це сьомий каталог. Я вважаю, що він був цікавенький, багато в ньому цікавого було. Хто ще не приєднався до Oriflame, пишіть мені. І я вам все розповім, все, що знаю про Oriflame. Будемо разом співпрацювати. Хто хоче замовити, також звертайтесь в коментарях. І всім дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео. І до нових зустрічей. Пока-пока!